Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату з білокачанної капусти. Приготуємо смачний салат разом з вами, який їмо кожного дня, і не приїдається він. Ось ми капусту подрібнили, потрібно її трішки посолити. Капуста багато солі не любить. Змішаємо її, нехай сіль розчиниться. Додаємо у капусту подрібнені овочі. Ось ми подрібнили, дрібно нарізали цибульку та нарізали соломкою моркву. Додаємо ці подрібнені овочі до капусточки. Моркву можна і натерти на терці. Додаємо огірочки, огірочки сини й дочки. Їх теж нарізаємо соломкою. Маленькі огірки ріжемо зі шкіркою, а з великих зеленців щищаємо шкірку. Скільки додати огірків? А скільки бажаєте? Огірки гарно поєднуються за смаковими властивостями із білокачанною капустою. За бажанням ще й нарізаємо перчика. Теж соломкою будемо нарізати. Нарізали перцю, ще й подрібнили кропчику і теж додаємо до салату. Салат смачимо чорним меленим перцем, олією. Поки ми дрібнили овочі, то сіль уже й розчинилася у салаті. Залишилося все змішати, перемішати, щоб вся смакота поєдналася, подружилася. І цю смакоту подати до столу. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші побажання. Підписуйся на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.
Хрусткий, а смачний. Кому мало, за смаком можна ще додати солі. А так дуже вже смачний салат. Їсиш і їсти хочеться.